Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 26 лютого, і поговоримо про вчорашні події, в тому числі в Верховній Раді, де парламент зміг таки проголосувати за постанову про підтримку демократії в Україні в умовах агресії Російської Федерації. Нагадаю, це саме та постанова, яку 24 лютого в присутності європейських лідерів, європейських комісарів, представників різноманітних релігійних конфесій України Верховна Рада з тріском провалила, 218 депутатів всього-навсього за неї проголосувала, а в цій постанові було кілька дуже цікавих речей, які, власне, стосувалися безпосередньо підтримки Володимира Зеленського, президента України. Коли голосування провалилося, постанову оперативно перереєстрували, ну, під новим номером. У нас, в принципі, дуже часто так люблять робити в парламенті. Нагадаю, що сумнозвісна історія з російськими ядерними цими атомними реакторами, вона за схожою процедурою була реалізована. Був окремий закон під своїм там номером, зі своєю назвою, взяли, просто поміняли назву, поміняли номер, поміняли суть і якби проголосували як за новий документ. Тут відбулася схожа історія, єдине, що не міняли суті цієї постанови, поміняли тільки номер, винесли в сесійну залу і, алілуя, 268 народних депутатів проголосували за. Цьому передував дуже емоційний виступ спікера парламенту, який сказав, що ми всі повинні об'єднатися, продемонструвати, що це взагалі таке, чому, значить, ми не можемо проголосувати за такі важливі речі, значить, швиденько сіли за пульти і натиснули на правильну кнопку. Ну, це якщо так спрощуючи передати те, що він, власне, там говорив. Постанова насправді дуже дивна, і я окремо чому на неї зупиняюся, тому що в силу свого символізму вона насправді вже призвела трохи не до тих наслідків, на які, мабуть, автори цієї постанови сподівалися від самого початку. Ну, тут слід зазначити, що в постанові дві важливі речі констатуються. Передусім, це те, що в тих умовах, які зараз склалися в Україні, в умовах російської агресії, чесні демократичні вибори, вони фактично неможливі, що логічно. І, в принципі, це факт, який розуміють всі громадяни України, що в умовах правового режиму воєнного стану, в умовах постійних обстрілів, сьогодні вночі знову ці покидьки атакували Україну дронами в тому числі. Так от, в таких умовах говорити про якийсь нормальний виборчий процес, ну, апріорі неможливо. Плюс в нас величезна кількість людей мобілізовані до лав Збройних сил України або до якихось інших там силових структур, і їм, ну, достатньо складно буде брати участь взагалі в цих виборах. Причому як з точки зору реалізації активного, так і пасивного виборчого права.
Тобто, як просто проголосувати, так і, що важливіше, наприклад, висунути свої кандидатури на ті чи інші посади, ну, якщо ми, наприклад, говоримо про вибори до Верховної Ради України. Так от, це твердження, воно, в принципі, не викликає нікого в Україні якихось сумнівів, але окей, воно в постанові прозвучало. Далі ще найцікавіше, друге ключове твердження цієї постанови в тому, що Зеленський таким чином повинен виконувати свої обов'язки до вступу на посаду новообраного президента України, що відповідає частині першій статті 108 Конституції України. Знов таки, факти, які знають, в принципі, всі, факти, про які багато говорили рік назад, коли, ну, сплив, номінально сплив, да, термін перебування Зеленського на посаді президента, але оскільки в нас продовжується широкомасштабна війна, продовжується правовий режим воєнного стану, ну, його перебування на посаді просто продовжувалося, да, оскільки в Конституції батьки-засновники цього документу, вони заклали, ну, такий принцип безперервності влади. Це дуже важливий момент, і я не знаю, чи думали вони тоді про війну, але насправді вони важливу річ зробили. Ну і давайте не будемо забувати, що тоді рівень, звичайно, інтелектуальний людей, які розробляли і, в принципі, приймали нашу конституцію, ну, він, м'яко кажучи, відрізнявся від рівня більшості нинішніх представників влади, причому відрізнявся в бік зростання, да, тобто зі знаком плюс. Так от, вони заклали цей принцип, і він діє. Він довів свою спроможність під час війни великої, яка прийшла в Україну зі сторони Російської Федерації. Але при цьому, значить, монобільшість і, ну, Банкова в цілому вирішили якось окремо за це проголосувати і, говорячи такою, знаєте, середньовічною мовою, принести омаж, тобто таку присягу вірності, значить, діючому президенту. Це повинно було продовжити ту, ну, як на мене, достатньо ганебну історію з величезними постами на підтримку президента, кількістю постів на підтримку президента, які з'являлися на сайтах там різних органів місцевого самоврядування, лікарень, ну, бюджетних різних там установ і так далі. Чому я кажу ганебною? Тому що, ну, вона була інспірована певною мірою окремими представниками Офісу президента. Ну, принаймні, є така інформація. Ми не можемо її наразі підтвердити чи спростувати, але в неформальних розмовах представники тих же бюджетних організацій кажуть, що да, було прохання, не вказівка, більше прохання, але його якби виконали, написали ці пости в підтримку. Плюс ми ж бачили флешмоб депутатів від монобільшості, які як під копирку <laughs> за темниками, як раніше казали, понаписували свої пости, що вони разом з президентом підтримують його і так далі. В розумінні Банкової таке голосування повинно було показати, ну, єдність взагалі парламенту, суспільства перед обличчям наших, значить, партнерів, передусім Сполучених Штатів Америки, якби зняти всі питання стосовно легітимності Зеленського. І саме через це ця історія є абсурдною. Тому що у суспільства, насправді, у політичних партій, які є в Україні, які представлені в тому числі в парламенті, ніколи ніяких сумнівів в легітимності і легальності того ж Зеленського не було. Тому що є головний ворог, і всі проти цього ворога виступають і цьому ворогу протидіють. Ніхто не розхитував, як кажуть, там човен або не розхитував ситуацію зсередини. До речі, про це дуже правильно сказав лідер Європейської солідарності Петро Порошенко, який виступав і зазначив, що особисто у нього, у його фракції та й у всіх інших дійсно таких питань ніколи не виникало. І це правда, ніхто не може зараз знайти якісь, не знаю, виступи, вислови там чи документи, які би свідчили про зворотнє. Про нелегітимність Зеленського тезу розганяла тільки російська пропаганда і окремі громадяни, давайте так скажемо, України, які звалили за кордону, саме втекли, звалили там і зараз розказують різні речі там про те, що в нас тут все погано, значить, ми програли війну, треба миритися з Росією і так далі. До речі, частина цих громадян раніше працювала в Офісі президента і були знайомими і навіть близькими дуже друзями окремих представників цієї установи. Але потім вони поміняли, скажімо так, свої погляди і тепер з-за кордону віщають про зовсім інше. Так от, абсурдність була підкреслена, що навіщо голосувати за те, що в принципі і так всі знають. Навіщо в черговий раз цю тезу виносити в публічний простір? І от я ще раз повторюсь, мені здалося це на таке, на спробу привселюдно принести цю клятву вірності, але вийшов пшик, тому що перший раз цю постанову провалили і кажуть, отут цікавий момент, ми на ньому трошки детальніше зупинимося, і кажуть, що це не просто так відбулося. Ну, дехто намагався все списати на те, що дуже рано розпочалося засідання Верховної Ради, багато депутатів не встигли елементарно доїхати на роботу від монобільшості, і, відповідно, вони не натиснули на кнопки. Слухайте, ну це взагалі, вибачте, мерзенно трошки виглядає, іншого слова не можу підібрати, що значить вони не встигли доїхати на роботу. Їх же попередили не за одну годину, що в них через годину там зустріч в Верховній Раді. Вони знали про це раніше. І народний депутат зобов'язаний бути на робочому місці. Коли в Україні там чи в Києві тривога, значна частина людей все одно якось добирається на роботу, готується потім ставати до виконання своїх обов'язків, і вони не дивляться навіть на об'єктивні форс-мажорні обставини. Що завадило депутатам приїхати на дуже важливе засідання, на якому були присутні, значить, європейські наші всі партнери, ну, питання відкрите. І отут от кажуть, що значна частина реально просто спеціально цю історію проігнорувала і вирішила або не приходити, або коли вони прийшли, вирішили не тиснути на ті чи інші кнопки, ну, на кнопку зелену, да, на те, щоб підтримати, власне, цю постанову. І тут цікавий момент.
Кажуть, що там багато людей, які з одного боку максимально лояльні до діючого президента і публічно його постійно захищають, але коли прийшов час натиснути на кнопки, вони цього не зробили. І ці люди відносяться до категорії, ну, лідерів взагалі так званої монобільшості. І тут вони зробили такий певний демарш, показали, що вони насправді думають. На вчора ситуацію виправили. Я вже казав, 268 голосів, була проведена робота з мобілізації, значить, з усіма там депутатами переговорили, плюс напрягли всіх сателітів, ну, ОПЗЖшники завжди тут, звичайно, вийшли і проголосували так, як треба, ну і набрали необхідну кількість голосів. Але, як кажуть, знаєте, в відомому анекдоті, ложечки то, може, і знайшли, але осад, він, в принципі, залишився. Тобто певний такий післясмак не дуже приємний, він після цієї історії є. І він, до речі, свідчить про те, що ситуація всередині самого Офісу президента не дуже гарна, оскільки ця історія, кажуть, це частина інтриги, які зараз Єрмак веде, наприклад, проти Арахамії. Арахамія, як правило, відповідає за збір голосів. Тут голосування було зірвано з різних причин. Я ж кажу, що тут хтось просто відмовився це робити. Наприклад, там всі разумківці не голосували і багато інших, да, представників різних груп, які є в «Слузі народу», ті, які на Коломойського орієнтуються, звичайно, не тисли на кнопки. Так от вони показали таким чином своє фе взагалі там діючому президенту. Ну і є ще внутрішні історії, пов'язані з тим, що Єрмак хотів би перетягнути на себе повний контроль над залишками цієї монобільшості, але поки йому це не вдається. І він таким чином вирішив вдарити по Арахамії, щоб показати президенту, бачите, навіть таке важливе голосування і те провалили, не змогли його організувати. Так що, по факту, що ми маємо? Ми маємо свідчення, чергове свідчення відсутності монобільшості як такої. Тобто ми реально в парламентській кризі. Порошенко, до речі, про це теж згадував, і ну, це об'єктивна оцінка. Оскільки немає реально коаліції, це означає парламентську, де-факто парламентську кризу. Другий важливий момент, ми бачимо, що всередині провладної більшості, так званої, да, роздрай, і багато хто вже дивиться в бік, ну, пошвидше звалити з парламенту. Там насправді таких людей біля п'яти десятків, 50 чоловік, але їх просто не відпускають і кажуть, що якщо вони тільки заікнуться про те, щоб вийти там з коаліції чи скласти депутатський мандат, ну вони будуть мати тоді дуже великі проблеми. Тому вони і сидять, але демонструють свою фронту таким чином, не приходячи на деякі голосування або просто забуваючи натиснути на кнопку. І їх треба стимулювати, мотивувати кожен раз для того, щоб вони прийшли і, власне, це зробили. Ну і третій найбільший висновок, який ми від цього отримали, ми в черговий раз зробили Що, в принципі, після того, як відбулося це голосування, той же Ілон Маск, нам, звичайно, байдуже на те, що він пише, але це показова історія, відразу написав свій коментар: проведіть вибори. Тобто, якщо ви говорите про якусь легітимність, про те, що в нас все окей, тоді виникає питання, що вам тоді ці вибори реально заважає провести. І наші не сильно друзі, в тому числі в Сполучених Штатах, цю історію будуть використовувати і надалі. Вчора вони її використали, і я боюся, що вони так чи інакше до неї ще будуть повертатися, тому що в реальності це голосування ніяких плюсів нам не принесло, але знову показало, що у нас влада героїчно вміє створювати проблеми і потім не менш героїчно, потужно і незламно, власне, ці проблеми вирішувати. Але розплачуватися за такі не сильно продумані рішення, в тому числі і в контексті нашої зовнішньої політики, на жаль, змушена вся Україна. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!